Вітаю вас, мої дорогенькі! Як зміниться ваше життя в найближчий місяць? Так, дорогі, будемо дивитися. Пройшли вже, пройшло вже Різдво перше, <laughs> двадцять п'яте. Ми так дуже готувалися сім'єю, тому я трішки пропала. Як ви відмітили це свято? Як у вас все пройшло? Напишіть, будь ласка, мені цікаво. Можете написати також, з яких ви міст. Мені цікаво, які міста мене більше дивляться. Дуже, дуже, дуже буду вдячна, подивлюся, хто, звідки. Так. А якщо цікаво, я розкажу трішки про себе. З якого я міста. Ну, якщо не цікаво, можете прокрутити. Я з міста Києва, я народилася в Києві. Тобто, ну, свідоме життя прожила там. Ось. Не буду довго розказувати саме, що там, як. Ми розповідаємо про міста, тому розкажу <laughs> друге місто, яке мені як рідне. Це коли я вдруге вийшла заміж вже, то це місто Львів. Ось. Тому це дві, дві, два таких міста в Україні, саме в Україні, я не кажу про інші а, частини, так, <laughs> світу. Саме в Україні це два рідних міста для мене. Так. Ну що, поїхали. Як зміниться ваше життя найближчий місяць, протягом найближчого місяця? Як? Угу. А ось, дивіться, як зміниться. Тут якийсь король кубків у нас. А хто ти такий, король кубків? Одразу вийшов такий, не стісняється зовсім. Хто ти такий, король кубків? Угу. І десятка кубків каже, я сімейна людина. І десятка пентаклів, ніфіга собі. Як зміниться ваше життя протягом місяця? У мене хтось тут або налагодження стосунків з вашим чоловіком, який вже є, так, або тут реально хтось виходить заміж. Або, ну, може, освічиться кохана людина і скаже, ми будемо жити сім'єю, все буде добре, в мене все є. Так, є тут король кубків, який націлився на вас. Давайте подивимося тоді, хто він такий. Що це за король кубків, який вийшов тут у нас? Так, працьовита людина. Хто це такий? Хто це такий? Вас любить. Ну, це той, хто вам скоро освічиться в коханні. Він робить щось для вас, можливо, якісь подарунки для вас готує і буде скоро освічуватися в, ваш, в коханні вам. Так, хто він такий? Ви його бачите, ви його знаєте.
Допоможе, це допомога. Це людина, яка вам в чомусь допомагає або допоможе. В чому він допоможе? Повернути долю в правильне русло. В чому він допоможе? Якось так обійти гострі кути. Так, чи чекаєте ви саме такого? Саме такого. От саме. А це що таке, дівчата? Ви кажете, ну, можна було б краще. Чи чекаєте ви саме такого? Це новеньке для вас. Щось новеньке. Чи чекаєте саме такого? Ви... Ага. Є якась темна сторона, так, темний бік в цієї, в цієї людини, який ви ще не знаєте, наприклад, так, або е, не те, щоб там вам все не подобалося, але щось таке, що буде таємним, і вам буде цікаво розкрити цю таємну сторону. Так що це найближчий місяць? А що саме може бути в найближчий місяць? Що саме може бути? Що він, від нього може бути? Від цієї? Так, що буде? Ну, тут вже такий є величезний плюс. До речі, для вас це буде дуже швидко. Тут, крім освідчення і пропозиції, буде дія. Так? Тобто він каже, давай тоді рухатися так і так. А, ну що ж, є все-таки якийсь чоловік, який буде з вами говорити на тему разом жити, разом бути, разом сім'ю робити таке. Чому диявол? Тому що є хтось, хто проти. Хто? Хто проти? Хто проти? Є якийсь супротив. Мені оце цікаво. Є двоє, хто кохає. Чи є хтось проти, як то говориться? Ну, ви не одразу, я так розумію, зможете покохати, але тут кажуть, що дійде до того, що ви будете кохати один одного. Супротив, можливо, від вас, до речі. Тому що ви не одразу все сприймаєте так, як бачить людина. Він то вже начебто такий готовий. Бо він побачив вас, він сказав, що все, це та, яку я шукав, а ви для себе, я так розумію, що не одразу вирішили. Так, ви така, знаєте, ви самостійна настільки, що вам ну, не потрібно зайвих якихось, оцих, знаєте, коли там на себе пушку цього накидав, накидав, щоб більше здавалося цієї людини, то ви бачите його без всього цього, розумієте? Вам не потрібно зайвого нічого, що Замилювала б вам очі. Тобто ви і так бачите тих людей. Ви самостійна настільки, наскільки це можливо. Ось. Тому не, не кидаєтеся тут точно на, на, ту, на, ту, на ту людину, навіть який вам там і допоможе, і якось там, не знаю, стелити буде перед вами ці доріжки. В чому він вам допоможе? Як він? Так, трошки прикриємо. Ага, це що стосується вашої мрії, вашого майбутнього. Наприклад, ви хотіли стати зіркою, він допоможе стати зіркою. Так. Те, від чого ви залежите. Ви хотіли, ну, якась ваша мрія. Тут саме зірка показана. Вашу зірку він зможе дістати. Ось. Те, що ви хочете. Що ви хочете? От зараз те, що подумали про, про якусь вашу мрію, от він вам зможе дістати це. Хоча ви і сама така, що можете попрацювати, попрацювати і дістати. І він це бачить, він це розуміє. Так, а це буде нелегко для вас. Але ви це зробите. Ще прикол. І тому з вами важко, каже він. Ну що ж, взагалі, наскільки сильна ресурсна людина, подивимося, ну така дуже сильна, дуже ресурсна. Є. Ага. А це той, хто долає шляхи самостійно, ні в кого не просить допомоги, не виклянчує, так? А якщо і допомагають йому, то ті, які, яку, ну, кому він колись дуже сильно допоміг. Так, добре, от так от багато ми говорили про чоловіка, який з'явиться, тобто з'явиться в межах місяця у багатьох дівчат чоловік. Давайте подивимося на ту, до, до якої, ой, до якої якраз цей чоловік прийде. Я хочу подивитися сигніфікатор. Я хочу подивитися, щоб ви зрозуміли, це ви? Так, є якісь блоки. Так, дивіться, це ви? Не бачу, не чую, заблокована, не хочу нікуди йти. Ось таке. Красива жінка. Так, і ще сигніфікатор. Сама цінність. Ви вже настільки а, свій, ну як, брилі, брилі, як цей діамант свій а, вишколили, <laughs> що це вже просто найцінніший діамант. Ось так. Або тут просто, знаєте, таке очищення було. Ви в чомусь учень. Ви знайшли якесь зерно, життєву якусь суть і зрозуміли дуже багато для себе. Ви, ну і ця карта це підтверджує, просто, знаєте, усвідомлення всього на світі. Ось, але ви розумієте, що це тільки початок і ще дуже багато чого є. Ось, тобто вам самі дуже не скучно. Але тут, бачите, з'являється якийсь чоловік.
І він е- покаже те, що він дійсно справжній чоловік. Так, треба продовжувати. І я тут говорила про те, що дійсно чоловік намагається показати себе з найкращих сторін. І з одного боку, а з другого боку не хоче втрачати вас, і трішки це, ну, помітно, так, нервово. Ось таке. Ну, я тут бачу, хотілося б закінчити саме про цього чоловіка, тому що ми б хоч хотіли подивитися на багато яких змін. Ось, але, але я питала, чому саме ви, якась невідома сила тягне його до вас, і він бачив вас саме таку жінку, яка, знаєте, як, ну, для стосунків стабільних, не просто там легкі, а стабільні стосунки. Так, давайте закінчимо про цього чарівного чоловіка і поїдемо далі. Що зміниться в вашому житті? Так, як я питала. Як зміниться ваше життя в найближчий місяць? Як зміниться ваше життя в найближчий місяць? Так, справедливість виходить. Світ і диявол. А дивіться, цей місяць буде дійсно якась ситуація, ну тобто це якийсь такий доленосний або навіть кармічний місяць, коли буде, буде видно тих людей, які, наприклад, погано проявлялися до вас, погано щось чинили вам. Тут справедливість саме про це. Ви в центрі уваги, і на вас цей місяць буде дуже, ну, такий, ви центрована. Ви дійсно будете сконцентр... ну, як, центром свого всесвіту, і на вас світ клином зійдеться, як кажуть. По-перше, у якогось людини, у якогось чоловіка. Ось, і по-друге, у вас самій. Тобто ви будете більше собі приділяти уваги. Тут диявол каже, що не перегнути палку, я не знаю, можливо, саме в цьому, або якась спокуса може бути. А, так, ви можете просто за... забути про все, все інше. Тобто тут говорять про золоту середину. А, що якщо у вас були важкі часи, то ви більше приділяли увагу, наприклад, не собі, а навколишньому світу, там, людям, які оточували вас. Тобто ви жили не для себе, а для них. Тепер навпаки, і ви тільки для себе, то це, то, то це класно, звичайно. Але тут якось так кажуть, що не перегни палку щодо того, щоб, ну, не, наче не бачити людей навколо. Ось. Що зміниться? Ну, що зміниться? Ви не знайдете пару. Тут тільки про це.
Тільки про це, дівчата, тоді що ж, цей місяць під цим знаком. Ви можете, тобто ви знайдете, і ваша задача, звичайно, ну як, або прийняти, або не прийняти. Тут повз, повз нього не пройдеш, це точно. Так. А це нам те ж саме розказують, чи це інший якийсь? То те ж саме йде і все. З пропозицією йде... А хто це такий? Це якийсь інший. До королеви кубків. Хто це такий? П'ятірка кубків. В сльозах і депресії. Якийсь чоловік, який бачить вас імператрицею. Тут що, колишній чи що? Повертається, хтось повертається. Дуже така схожа історія, але тут дуже фонить стосунками, які вже були. Якщо там більш нове, тут щось таке, що вже було. Переродження, бачите, йде. Старе вмирає, нове йде. Нове життя. До речі, буде пропонувати вам цей колишній новий шлях. І в нього вже є не просто план, він вже робить кроки для того, щоб бути разом з вами. Має стабільність, має де жити, отаке буде казати, і має ціль вас завоювати. Буде робити все для того, щоб, щоб ви були з ним. Ага, мені оці карти три показують, що тут є ще фонить якоюсь третьою особою. Тут не все так просто. З колишнім не все так просто. Якщо там людина вільна і все норм, то тут ще хтось за його спиною. Так. Ну, що тут кажуть? Ну, його дійсно не зупинити. Каже, чекай. Тут такий момент, вам доведеться обрати, як бути. По-перше, двоє чоловіків. Це найближчий місяць. Ну, можливо, в когось трішки далі розтягнеться. Але тут кажуть, що дійсно такі ситуації є. І про інше зовсім нічого не говорять. Тут кохання і там кохання. Тобто і тут стосунки, і там стосунки. З їхнього боку так, є почуття. З вашого ви вже там дивіться, тому що тут саме говорять, які енергії будуть зовні, а всередині ви Вже відчуєте, як там будуть складатися у вас з вашими почуттями справи. Це буде закликати вас до того, щоб ви почекали трішки. І бачите, ну прям тут якийсь доленосний такий момент, що можна і з ним, якщо ви захочете. Але якщо ні, то просто скажіть собі ні. Навіть не потрібно писати в коментарях, тому що я кажу тільки те, що є. Ось, і не треба мене лаяти за те, що <laughs> я тут показую вашого колишнього. Ось новий, якщо потрібно, я тут краще ще раз пройдуся по тому новому. Але тут повертається, бачите. Наскільки це серйозно, тому що я бачу, що коли повертається, воно ж там ще трішки фонить ще третьою особою. Ось, а наскільки серйозно це очікування? Вісімка кубків, наскільки серйозно? Ні, вам це буде, вам буде здаватися, що це повертання в минуле, і ви будете обирати інший шлях, ви начебто оберете інші енергії зовсім. Спочатку намагатиметься втримати, але у вас не вийде. Ви сама себе будете не любити, якщо ви обираєте мага. Все. А маг на ці, на цій взагалі так, карті, на цій, в цій колоді, тут взагалі пентакль взагалі в самому центрі, буквально біля е, самого мага. Тобто ви обираєте того, хто вже знає, вже може і вже хоче бути з вами. Е, Ви не будете чекати. Вам набридло бути в яким, жити в якихось, не знаю, повітряних цих замках, де взагалі нікого немає, крім вас. Так. Ви будете ви, ви, ну як, вибудовувати навколо себе такий місточок зі своїх бажань, не місточок навіть, а такі, як кілочки вставляти, так, одне бажання, друге бажання, третє, і воно так, наче горожа така буде. Якщо не виконає чоловік, то це не, не ваш чоловік. І оцей, який каже чекати, який буде, каже чекати, він не зможе виконати. А зможе цей перший. Хотіла подивитися взагалі, а тут кажуть тільки про стосунки. І прям стопроцентно про стосунки. Так, що ще? Давайте так. Тут ще кажуть, що якісь бажання здійсниться. Ага.
якого ви не ну, зараз не бачите і хотіли би, щоб це здійснилося, але ви не бачите шляхів, як це здійсниться. Воно буде, воно трапиться. Можливо, стосовно якоїсь людини, яка з вами в чомусь не згодна. Тут у нас все-таки паж. Така дитяча енергія, або це і доросла людина часто буває, але така щось, щось таке, що незріло сприймає, можливо. Так, ще подивимося, як зміниться ваше життя в найближчий місяць ще. Так, бачите, рух, який ви собі намітили колись, він буде ем, підвисати, так? Тобто ви начебто зупиняєтесь через появу якоїсь людини. І знову показують лицара. Лицара з якимось, з якоюсь, якоюсь пропозицією. Тобто у вас була своя ціль якась, так? У вас дуже багато цілей, і одна з них, ви рухалися до неї, вона буде перервана тим, що з'являється оцей чоловік. І дійсно, дуже слушні в нього будуть пропозиції, тому що, ну, я бачу по трійці пентаклів, це досить таки, треба буде прислухатися, подивитися, обдумати, що він там пропонує. Тобто щось таке, що змінить дійсно і ваші плани. Так, як зміниться ваше життя? Цікаво, чи в основному ви будете закриватися від колишнього? Як зміниться життя? Від якогось короля мечів, який до вас, до речі, тягне не тільки, не тільки ручки, які хочуть вас заграбастати, але й щось дає. Але ви його тримаєте за межами, на, на відстані е, витягнутої руки, а можливо і кілометру. Так, ну так, не, не пускаєте до себе. Далі, тут ще така інформація, де є чоловік, який зараз відчуває, що він як заблокований, наприклад, від вас. Ви не берете трубки, ви не бачите його повідомлень, ось, або він десь, ну, не знаю, загубив вашу адресу, не знає, як до вас потрапити. Тобто тут різні рівні. Я показую одне. Він хоче прийти і ось буде на порозі. Але він тільки за, за порогом і залишається. Тобто ми спитали, як зміниться. В цьому випадку він тільки до порога дійде. Як зміниться ваше життя протягом місяця? Гроші, що гроші? Дуже ще якась ситуація така, яка вас буде трішки напрягати, лякати. Але, вау, помірність і сонце. Якщо ви будете помірні і не будете лякатися, там, наприклад, великих втрат, ви досягнете успіху. Тут по карті Сонце дійсно буде успіх в грошах.
В фінансовому стані. Як зміниться ваше життя найближчий місяць? Якась, як знаєте, знайдете якусь цінну інфу або знайдете якусь цінного, цінну людину. Ось, це буде новий для вас елемент в вашому житті, так, який додався, за допомогою якого ви зможете почати, наприклад, ну, щось нове в своєму житті. Я бачу, що це чоловік. Також ви стаєте більш цінною в очах іншого чоловіка, якоїсь людини. Хто він? Імператор. Ну, а в майбутньому, це в майбутньому буде імператор, уявляєте? Тобто, знову нам кажуть про чоловіка, який дійсно зрозумів, що ви та сама. Все. Ну, для когось місяць, для когось, можливо, трішки, трішки там більше. Так. Мечова королева, як зміниться ваше життя? Тут. Так, тут ви будете вирішувати долю. Долю якоїсь людини. Ви дуже швидко допоможете якійсь людині. Лицару Пентаклів. А, так. А, дивіться, лицар Пентаклів — це якийсь такий, це людина, чи це, це вас показують зараз, секундочку, ні. Це саме а, самітник. Тобто тут показують якусь, якусь людину, яка в проблемі, і вона не вміє справитися з цією, з цією проблемою, там якийсь такий кіпіш. Ось, і ви конструктивно допомагаєте, реагуєте дуже швидко. Так, далі, як зміниться ваше життя? Тобто ви вже втруча... ну як, маєте вплив на інше, на інше якесь життя. Як зміниться ваше життя? Ви знайдете правду в, які, в якомусь своєму бажанні. А це бажання проявиться, знаєте як? Ви зробили перші кроки, ось, і у вас з'явилося ще більше натхнення, ще більше бажання для, до якоїсь діяльності, наприклад, або до чогось, так? Ви прям правду якусь дізнаєтесь і просвітління буде. Так, що ще?
Так, виходить жриця. О, жриця з місяцем і королева жезлів буде говорити нам про, про те, що ваші здібності, відаючі, вони розвиваються і розвиваються досить серйозно. Так, але тут четвірочка мечів, вона показує, що е, будуть періоди, і вам, або вам просто кажуть, що треба брати періоди медитації якихось, і це досить серйозно. Просто серйозно. А взагалі говорять, що ви вмієте і сама себе захистити, і вищі сили це ну, як одобрюють і теж а, захищають вас. Також ви не підпускаєте в своє поле тих людей, які можуть завдати вам шкоди, або шкоди вашому майну, чомусь цінному. Ось так. Дорогі мої, це дуже класне було гадання. Я думаю, що на цьому ворожінні ви отримали максимум користі, і я буду чекати вас на наступних. А дуже дякую вам за вашу присутність, за ваші лайки, за коментарі, прекрасні слова. Це просто супер. За ваші подарунки. І дуже дякую тим, хто фінансово допомагає. Я хочу, щоб Всесвіт це бачив і допомагав вам в рази більше. До побачення, па-па.